Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як увімкнути Minecraft Bedrock RTX. Для цього заходимо на Marketplace. Перший варіант: пишемо RTX, обираємо будь-яку карту, наприклад, цю. Тут буде доступний RTX, як ми знаємо, ну, про всяк випадок покажу. Коли зайшли у світ, тиснемо налаштування, графіка, гортаємо донизу і обираємо трасування. У нас вмикається RTX. Також не забувайте, що потрібна відеокарта мінімум серії 2060 від RTX. Що він не ввімкнувся у мене, ну, зазвичай вмикається так. А щоб RTX працював у звичайному світі, йдемо в пошук, пишемо RTX for Vanilla, for Minecraft Bedrock Vanilla, і тут заходимо на перший сайт, де є Vanilla RTX. Його можна звідси якось завантажити. Завантажуємо і просто відкриваємо після. І відповідно відкриваємо файл. Нас одразу перекидає в Minecraft. Імпорт почався. Імпорт завершено. Далі тиснемо "Грати". Створити світ, ресурс паки. Обираємо Vanilla RTX, який завантажили. Тиснемо "Створити", і після входу у світ бачимо, що RTX працює. Тільки треба впевнитись, що він у вас увімкнений знову в налаштуваннях, ой, відео і тут трасування. На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувай!